Зазвичай ми починаємо працювати з обличчям з середньої третини, бо це є фундаментально важлива ділянка, яка утримує верхню третину обличчя і нижню. Тобто завжди ми починаємо з щічно-виличної ділянки. І зараз ми будемо проводити саме цю процедуру. Перша точка ін'єкції — це буде в нас CK1, повертаємо головочку. Якщо ми подивимось, то ми маємо об'єм обличчя, тобто у нас жирова тканина змістилася до центру обличчя і донизу. Наше завдання підняти, поставити її на місце. Тобто ми бачимо, що тут у нас є депресія тканин, немає жирової тканини, тут її забагато. Ми повинні відновити об'єм саме в виличній ділянці, тобто ми робимо не щоки, не хом'ячків, так? А ми робимо підтяжечку таку. Тому повинні відновити тут і повинні зафіксувати навколо вушка. Тобто у нас буде ось такий утримувач. Маленький кусь, я вже на місці, там де треба, ви просто дихаєте спокійно. Я чекаю декілька секундочок. Для нас це дуже важлива ділянка, тому що ми повинні дочекатися десь біля 7 секунд для того, щоб розуміти, що ми не є в судині. Це безпека для нас і нашого пацієнта. Все добре, я починаю вводити препарат. Зазвичай ми тут вводимо десь біля 0,1 мл, але в нас велика депресія, важкі тканини, щільна шкіра. І я хочу тут ввести трошки більше, тим паче, що я бачу, і ви також бачите це візуально, як в нас піднімаються тканини, і в нас вийшло тут аж цілих 0,2 мл. Як ви себе почуваєте?
Добре.
Не боляче було, ні? Давайте домовимось так. Якщо ви відчуваєте якийсь гострий біль, чи якось інакше, ніж от я зараз робила, ви мені одразу кажете, щось боляче, добре?
Скажу.
Все, домовились. І тоді ми будемо просто поміняємо точку доступу. Ми зробили першу точку ін'єкції, і ми бачимо, наскільки вже маємо тут ліфтинг. Та? Тобто у нас була тут депресія, ми вже підняли. Але це тільки 0,2 мл. Зовсім маленька крапочка, але наскільки вона вже піднягла нам такі важкі тканини.